Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Добрий день.
А? Доброго дня.
А, мені дуже терміново потрібні протизаплідні.
Зараз пошукаю. Мені здається, що вони закінчилися. Так, їх вже немає. Приходьте завтра.
А, якщо я до вас прийду завтра, то тільки за е, тестами на вагітність.
А, тоді, може, вам... О, може, вам класику?
Ні, він гумку не любить.
Тоді нічим не можу допомогти, ага.
Ай, е, дайте ж хоча б пластир.
Пластир? Перепрошую.
Що це? Пластиря навіть нема.
Та ні, пластир є, просто мені здається, з пластиром якось незручно. Е, е, може, краще все ж таки гумку, а?
А як я її натягну?
Та там не складно, там...
На ногу?
На ногу? При чому тут на ногу? Ні, на... Ой, що я лізу не в своє діло? Беріть пластир. Ага.
Ось. Дякую.
Нема за що.
А...
А! На ногу! Просто ви спочатку забігли і кажете, дайте протизаплідні, а потім пластир. Я й подумала, що ви будете його наматувати.
До побачення.
До побачення. Так, пластир, ага. Добрий день.
Добре, добре. Зараз, почекайте, бабуся написала. Презерватив.
Що?
Нерозбірливо. Презерватив.
У нас немає презерватива.
Презервативи.
А, презервативи. Оце зрозуміло.
Це не, не для, це не для мене, це для баб, бабусі.
Я так і зрозуміла.
А, а, а для мене дві піпетки.
Піпетки? Може, вам краще пластир?
Що?
Не звертайте уваги, у мене такий дивний день сьогодні. Е, п- а, ну, вам же піпетки для закапування, правильно?
О, не ваше діло.
Ой, вибачте. Е, Прошу. До побачення. Якщо прийдуть за клізмою, треба спитати, для чого вона. Чи краще взагалі не питати?
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Оце все ваше.
Невже ви це все розібрали?
<laughs> Звичайно, у нас у коледжі були такі спеціалізовані курси. Їх нам читав е, колишній КДБшник по розшифруванню почерків лікарів. Ага.
А, зрозуміло, так що тут?
Як отут написано, акушерський набір, тапочки, пелюшки, клема пупкова, окситоцин в ампулах, а зеленого горошка і майонезу, на жаль, нема. Це вам в супермаркет треба.
Ви знаєте, я якось народжувати ще не збирався.
Ну, судя з рецепту, збираєтесь, і ваша дитина, як тільки народиться, почне їсти олів'є.
Слухайте, тут якась помилка. А, та це дружина написала мені список в магазин на першому ліпшому аркуші.
Тю.
А де ж мій цей? А, а ось о мій. Будь ласка.
Ага. Господи, ну і почерк.
Ага.
Так, що тут? Таблетки від глистів. Перекис водню чотири літри, сімнадцять пар бахіл, половинку клізми, шампунь для собаки, двісті п'ятдесят протизаплідних таблеток. Зараз.
Ні, почекайте, тут щось не то.
Що не то?
Ей.
А! <laughs> У лікаря такий почерк, що я не зрозуміла, з якої сторони читати зараз.
А.
Фуфлоцитрон. Такого у нас нема, чесно кажучи. Так, далі. Задротин. Нема. Клеєзьонка нема, аритал чотири нема, ліхарбрап сімдесят одна ампула нема. У нас жодної такої таблетки нема. Слухайте, це, мабуть, імпортні ліки.
А.
Я взагалі про такі раніше і не чула.
Так я теж.
Е, А що ж робить? Слухайте, а що у вас написано в діагнозі?
А ось о, в карточці лікар написав. Не можу розібрати, що це.
Так. Ступняк анедоїдного проходу.
Що це? Як це лікувати?
Це я хотіла вам сказати, що це і як це лікувати.
Так, добре, давайте зараз я лікаря сюди приведу, ви там розберетесь.
Давай.
Ага.
Боже, що це?
Як що? Це рецепт.
Рецепт?
Так.
Фуфлоцитрон, задротин, клізіонка, аритал, ліхабраб. У мене що? Ступняк анедоїдного проходу? О, Господи!
Лікарю, лікарю, почекайте. Це ж ви мені прописали.
Я?
Так.
А чому я? Чому не вона? У неї також білий халат.
Ну як це? Ну, тому що вона провізор, а ви лікар.
Я лікар?
Так.
Це ж моя дитяча мрія. Я лікар! Що у вас болить?
У мене горло болить і трохи температура.
У вас болить горло? І ви мене відволікли від научного процесу?
Так.
Ви що не розумієте? Я вузький спеціаліст ступняку анедоїдного проходу! Анедоїдного проходу!
Може, аденоїдного?
Анедоїдного! Це я винайшов цей прохід. І він називається анедоїдний, тому що я його так назвав. І дайте мені ще спиртові каплі, будь ласка.
Так, ось.
Дякую.
Вони спиртові.
А, чорт! А, чорт! А!
Це...
Це, це наш головняк. Тобто наш головний лікар нашої лікарні. А оце як реформа пройшла, у нього дах і з'їхав, зовсім куку. То терапевтом прикинеться, то на операції з медсестри штани стягне. А тепер вже улюлюкання з'явилися крики.
Я лікар!
Бачите? Отак от як все.
Я вибачаюсь, а чого його не звільнять?
Ви що думаєте, кожен хоче бути головним лікарем? Це ж перевірки, відповідальність. А якщо жмур? Капець.
А, ну,
У вас болить горло? Я знайшов вам інгалятор. Відкривайте рота.
Ні-ні-ні, той, у кого боліло, побіг туди, туди, такий лисий брюнет.
Лисий брюнет?
Ага.
так.
Я його пам'ятаю. Я його лікував від цього.
Аденоїдного.
Анедоїдного проходу! Анедоїдного! Хіба це так важко? Анедоїдний! А не ди... Адено... А, анедоїдний! Це анедоїдний проход!
Слухай, так а мені що робити? Шукати іншого лікаря?
Знаєте що? Боюся, що зараз уся медицина того. Максимум від ОРВІ щось пропишуть і все.
Так а як мені лікуватися?
Йдіть на ринок, малинка, часник і молитва. До побачення.
А,
Доброго дня.
І що зробив вам цей день, що він такий добрий?
Мама, навіщо ми сюди прийшли?
Ша, у мого сина сьогодні побачення, а я так рано не хочу ставати бабусею, тому дайте нам, будь ласка, презерватив.
Ви мали на увазі пачку презервативів.
Ні-ні-ні-ні-ні. Звичайно, я дуже люблю свого синочка, але треба дивитися правді в вічі.
Мама.
А ще, будь ласка, дайте льодяники м'ятні, щоб освіжити подих цьому Аполлону.
Ось, дуже хороше.
Ага. Ну, це по-вашому, вони дуже хороші, а по-моєму, дуже дорогі. Дайте валідол, він теж м'ятний.
Мама.
Якщо якась дівчина на побаченні розіб'є тобі серце, то це буде саме те.
Ну, мама.
Е, я знаю тих дівчат. Я знаю. Спочатку ти їй даруєш квіти, а потім вона не хоче платити за свою каву. До речі, мій син не може піти на побачення без квітів.
О.
Тому дайте нам ромашку.
Мама, яка ромашка.
Не мамкай, ромашка теж квіти. Е, пакету не треба, ми візьмемо так, по карманам.
Мама, мені здається, що ви мене принижуєте.
Ах так, тоді давайте пакет, будемо шикувати. І хай ця дурочка побачить, що вона потрапила у багату сім'ю.
М- мама.
Вона не дурочка, а взагалі-то я йду на п- побачення з Вікою.
Ще раз доброго дня.
Яке це щастя!
Щастя, мама, тобі сподобалась Віка?
Мені подобається, що все оце ми візьмемо безкоштовно.